Більше кіловат обігрівач газовий інфрачервоний, тоді буде ось такий уже здоровий чемодан, він йде на 4,2 кВт. Конкретно цей ДМС, це німецький, коштує 6 тисяч гривень. Є інший <clears throat> китайський, коротше, скажімо так, виробник. Ну, просто надпись інша. Чесно, не знаю по якості, ну і мені вони ідентичні. Що там, може, кераміка тут хіба що краще в німецькому. Цей 6 тисяч коштує. Це в комплекті вже з шлангом, з редуктором, без балона. А якщо оцей китайський дешевший, то 4 тисячі коштує. Він іде так само на 4,2 кВт. Тобто можемо працювати один тен, два тена відразу, або відразу три ось цих, ну, керамічних елемента і три цих керамічних елемента, получиться у нас 4,2 кВт. Площа обігріва по характеристикам, як заявляють, до 80 квадратних метрів. Це я вже на 3 кВт включив. Зараз у нас пів першого, включив його десь пів одинадцятого. Ну, реально, я його зараз вже буду виключати, тому що, ну, в курточці тут мені вже якби, ну, тепленько, скажімо так, хорошо нагріло. Да, футболочки ще ходити не будеш, але зараз, наверное, буду виключати його вже. Тобто цей 1590 на 3 кВт і 4,2 кВт. Цей чемодан здоровий. Або 4 тисячі, або 6 тисяч гривень.